Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. Сьогодні ми з вами будемо гачкувати ось такий український будиночок. Він може стати як декором для вашого дому, так і ялинковою прикрасою, якщо ви додасте петельку зверху. Я сподіваюся, вам сподобається цей МК. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий будиночок. Це український будиночок. Його можна зробити новорічною іграшкою або просто поставити ось так. Можна зробити більший, менший. Я покажу, як зробити невеличкий. Отже, для цього нам знадобиться джинс Yarn Art 01 колір і джинс Yarn Art колір 70, якщо я не помиляюсь. Ви можете підібрати інші кольори, але мені здалося, що ці дуже класно поєднуються. Також я буду використовувати гачок номер 2. Для початку ми будемо в'язати з білого кольору і будемо в'язати кожну стіночку окремо. Будиночок складається з 4 стіночок, 2 однакові, більші і 2 менші. Починаємо в'язати більшу сторону. Робимо початок ряду і набираємо 14 петель. Набрали 14 петель, тепер пропускаємо 2 петлі і в третю робимо стовпчик без накиду. І далі до кінця ряду робимо стовпчики без накиду. Далі робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і робимо стовпчик в наступну петельку, не першу, тому що вона є частиною стовпчика, а оцю. Ось так. І далі до кінця ряду стовпчики без накиду, їх у вас буде 12. Знову робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і знову починаємо в перший стовпчик робити стовпчик без накиду і до кінця ряду. Таких рядів ми з вами будемо робити для ось такого будиночку 8. Якщо ви будете в'язати більше будиночок, то відповідно треба і більше рядочків. Ми з вами зв'язали 8 рядочків, це перша стінка будиночку. В'яжемо ще одну таку і повертаюсь до вас. Не забудьте залишити кінчик для зшивання десь 10-15 см. Ще одна велика деталь, залишаємо хвостик для зшивання. Тепер ми будемо в'язати маленьку деталь. Набираємо 9 повітряних петель.
Пропускаємо дві петлі і в третю робимо стовпчик. Робимо стовпчик без накиду. І далі в наступну петлю також стовпчик без накиду. І так до кінця ряду. Далі петля підйому, розвертаємо в'язання і робимо ще 7 стовпчиків без накиду. Разом з підйомною петлею у вас має бути 8 стовпчиків ширина стінки. Також в'яжемо 8 рядочків, не забуваємо, відрізаючи кінчик, залишити для зшивання 10-15 см. В'яжемо ще одну таку деталь, 8 стовпчиків на 8 рядочків. Беремо голку і починаємо зшивати. Хочу звернути вашу увагу, що нижня частина будиночку має бути в тому місці, де в нас довгий кінчик. Тобто оця частина у нас низ. Ми беремо і складаємо таким чином, щоб маленька частинка теж мала кінчик з того самого краю, з якого і більша частинка. Це потрібно для того, щоб менше ховати кінчиків. І починаємо зшивати. Я зшиваю просто піддіваючи петельки, крайні петельки в детальках. І ось таким чином зшиваю. Ось так. Ось так, віддіваючи обидві петельки обидвох половинок. Ось так. Далі ми закріпляємо ось таким чином і ховаємо звичайним способом. Можна ще разочок пройтись ось так. І потім просто повторюючи лінію краю, ми ховаємо кінчик. Ось так. В нас виходить ось такий будиночок. Далі ми доєднуємо по колу велику частинку таким чином, щоб кінчик великий був з одного боку у обох частинок. Кінчики початку ряду ми зав'язуємо просто на два вузлика, потім їх обрізаємо, і з цього боку буде в'язатися дах, тож їх не буде видно і нема сенсу сильно їх заморочуватись над тим, щоб їх сховати. Далі з'єднуємо все це у прямокутник. Тепер, коли ми з'єднали все в коло, ми з тієї сторони, де в нас ось ці хвостики, починаємо з середини будиночку в'язати ось такий узор. Цей узор є у мене на каналі, він називається хутро. Для початку ми пров'яжемо по колу один рядочок стовпчиків без накиду, робимо з'єднувальний стовпчик і починаємо в'язати узор хутро. Для цього ми робимо петлю підйому, потім у наступний стовпчик ми заводимо гачок і під пальцем дістаємо ниточку, протягуємо її в петельку, потім набираємо нову ниточку, протягуємо через дві петлі. У нас виявилась ось така петелька. Тепер ми робимо те саме, заводимо гачок, з-під пальчика витягаємо ниточку чи петельку на пальчику, витягуємо і тепер через дві петлі протягуємо ще раз петельку. У нас виходять ось такі петельки, які ми потім будемо розрізати, отримаємо ось такий дах. Далі по колу ми в'яжемо в кожен стовпчик ось таку стовпчик з петелькою. Зазвичай такий узор я пропоную в'язати таким чином, щоб петельки були однакові, але оскільки ми їх будемо розрізати і підрівнювати ножицями, то можете не сильно старатися, робіть їх приблизно однаковими, але можна не дотримуватись такої педантичності у петельках. Якщо ви хочете побачити, як в'язати однакові петельки, то у мене ось тут є урок, де я показую, як в'язати ось такий узор з однаковими петельками. Далі продовжуємо в'язати до кінця ряду. Дов'язали до початку ряду петель, замкнули в коло цей ряд, дов'язали по колу петельки.
Перший рядочок петельок. Другий рядочок у цьому узорі в'яжеться звичайними стовпчиками без накиду. І в цьому ряді ми будемо робити з вами збавлення. На кожному куточку ми будемо робити два збавлення. І перший куточок ми зробимо так, пров'яжемо два стовпчики убавочкою. Тобто ми витягаємо з першого стовпчика петельку, другого стовпчика петельку і потім ці всі петельки разом. Зробили убавочку. Далі в'яжемо стовпчики без накиду до нового куточку. Пров'язуючи стовпчики без накиду, тримайте петельки довгі пальчиком, щоб вони не витягалися під час пров'язування наступного ряду. Цей ряд зі стовпчиками без накиду робиться для того, щоб фіксувати ось ці ряди з петлями. Пішли до куточка, і тепер ми будемо пров'язувати три петлі разом. Витягаємо одну петельку, з наступного стовпчика ще одну і з наступного ще одну. І всі три пров'язуємо разом. І далі доходимо стовпчики без накиду до наступного куточку і так само три разом. Тобто всі куточки ми пров'язуємо три разом, окрім першого куточку, де ми пров'язуємо дві разом і дві разом в кінці ряду. На початку ряду ми пров'язуємо два стовпчика разом, потім на цих куточках ми пров'язуємо три стовпчика разом, і у кінці біля першого куточку ми пров'язуємо знову дві разом, тим самим робимо з кожної сторони по дві убавочки, на кожному куточку дві убавочки. І далі, після ряду з убавочками, ми в'яжемо рядочок петелек, і так до того моменту, доки у нас ці рядочки не зійдуться таким чином, що їх можна буде зшити. Ось так виглядає наш будиночок, і можна вже його зшивати. Залишаємо ниточку і зшиваємо. Я пропоную зшивати ось таким чином. Перевіряємо, щоб петельки залишались на місці, і в кожну петельку з'єднуємо.
Ми залишили довгу ниточку, тому що після того, як ми зшили верхню частинку, ми будемо з вами одразу вишивати віконце. Вишиваємо наступним чином. Ось так. Потім голочку простягаємо ось сюди. Формуємо квадрат. Далі так само ось сюди і ось так. Так, тепер ми можемо повернутися назад. Слідкуйте, щоб петельки не попали у вишивання. Далі ми вишиваємо віконце до кінця. У мене ось таке віконце, я таке саме планую вишити і тут. Так само витягаю посередині віконця.